Toyota Tundra. Кузов два з половиною метра вісім футів. Ми виготовили і установили трьохсекційну складну кришку кузова силову. Її можливо використовувати як вантажну платформу до трьохсот кілограмів. Доставлена система блокування задньої секції при закритті заднього борту. Це зручно для повсякденного використання. Замки залишаються контрольними для руху по бездоріжжю. У відчиненому положенні звільняє весь простір кузова. На кабіну не опирається, все в зазорах. Максимально жорстко зафіксована і монолітна з кузовом. В такому положенні можливий рух. Два роки гарантії на все, модифікації з цінами в шапці профілю.